Марсія і Мілі Бікс. Випадок Марсії та Мілі дійсно унікальний. Подібне трапляється один раз на мільйон. Адже дівчинки-близнюки відрізняються кольором волосся, шкіри та очей. Дівчата виглядали майже ідентично, коли з'явилися на світ. Однак незабаром почали проявлятися їх відмінності. Тільки почала темніти шкіра Міллі, обличчя блакитної Марсії начебто стало світлішати, а її волосся завиватися та видавати в дівчині білявку. Мати близнючок Аманда пояснила, що Марсія успадкувала її риси, світлу шкіру і золотисто-каштанове волосся, в той час як Мілі риси свого батька, який має ямайське походження. Батьків постійно зупиняють на вулиці спантеличені перехожі. Вони просто не вірять, що настільки різні дівчини можуть бути близнючками, ну максимум подругами або якимись кузинами.
Зараз дівчаткам вже по 13 років, і, схоже, вони продовжуватимуть шокувати навколишніх у будь-якому віці.
Ісая Бред. Люди, які не хочуть займатися спортом, знаходять мільйон причин: погана погода, не той день тижня, щось плече болить. А от юний Ісая Бред ніколи не намагається ухилитися від тренування, хоча в нього ніби як є привід. Річ у тім, що Ісая народився без ніг, проте це не заважає хлопчикові займатися американським і звичайним футболом, плавати, кататися на скейті, займатися серфінгом і навіть бігати. Як? Звідки у юного спортсмена стільки сил і мотивації? Сам Ісая говорить, що просто продовжує тренуватися, незважаючи ні на що. Саме так його навчає тренер Мігель Родрігес. Він почав займатися з незвичайним хлопчиком, коли тому було лише 9 років, і встиг стати не просто наставником, а й другом. Ісаю підтримує мама Бернанет Хопкан, його друзі та товариші по команді.